Уявіть, що ви спите і, не усвідомлюючи цього, пропускаєте важливе послання від Бога, щось таке, що може змінити хід вашого життя. Звучить страшно, чи не так? А що, якби я сказав вам, що поки ви спите, Бог може намагатися з вами поговорити, але ви цього не розумієте? У цьому відео ми розкриємо сім сновидінь, через які Бог спілкується з вами під час сну. Не втратьте можливість зрозуміти ці божественні знаки і перетворити своє життя. Готуйтеся дізнатися, що він намагається вам сказати. Перевірте, чи ви вже підписані на мій канал. Мені буде приємно мати вас у цій подорожі віри. Поговоримо про щось дійсно неймовірне. Як Бог може говорити з нами, коли ми спимо? Уявіть собі, ви лежите у своєму ліжку, відпочиваєте, і раптом Бог посилає вам особливе послання через сон. У цьому відео ми дізнаємось про сім різних видів таких снів, які ми називаємо пророчими снами. Кожен із цих снів – це як лист, який Бог пише нам, сповнений значення і вчення. Ці сни – це не просто образи або історії, які з'являються у нашій свідомості під час сну. Вони мають вищу мету. Бог використовує ці сни, щоб направляти нас, захищати і навіть показувати, чого Він бажає для нашого життя. Це може бути вказівка щодо важливого рішення, попередження про щось, чого слід уникати, або навіть послання втіхи в складні моменти. І знаєте, що найбільше вражає? Ці сни мають силу повністю змінити наше життя. Іноді один простий сон може принести нову ідею, змінити наше сприйняття речей або дати нам сміливість, потрібну для руху вперед. Тож наступного разу, коли у вас буде сон, який здається особливим, пам'ятайте, можливо, це Бог говорить з вами, допомагаючи вам стати кращою людиною і приймати найкращі рішення у своєму житті. Сон номер один. Ангели у снах. Давайте перенесемося в часи дуже-дуже далекі, коли люди жили в світі, сповненому таємниць і одкровень. У цьому світі Бог мав дуже особливі способи спілкування з людьми, і одним із них були сни. Але це були незвичайні сни, які ми бачимо, коли дуже втомлені або після того, як переїли перед сном. Це були інші особливі сни. Це були моменти, коли Бог, Творець усього, вирішував поговорити з кимось, поки ця людина спала. І для цього він посилав своїх найособливіших посланців – ангелів. Уявіть собі, ви спите спокійно, і раптом у вашому сні з'являється ангел. Цей ангел не просто красивий гура з крилами, а могутній посланець Божий, посланий прямо з неба, щоб поговорити з вами. І чому Бог так робить? Можливо, тому що він хоче втішити вас у важкий момент, попередити про щось, що станеться, або навіть показати шлях, яким ви повинні йти. У Біблії є, є кілька неймовірних історій, де ангели з'являються в снах людей. Одна з найвідоміших – історія Якова. Яків був у дуже важливій подорожі, тікаючи від свого брата Ісава, який був дуже розлючений на нього. Однієї ночі, відпочиваючи, Яків поклав камінь як подушку і заснув.
Під час сну він побачив неймовірний сон. Він бачив драбину, яка тягнулася від землі до неба, і на цій драбині ангели піднімалися і спускалися. На вершині драбини стояв сам Бог, який говорив з Яковом, обіцяючи, що він і його нащадки будуть благословені. Цей сон не тільки приніс Якову втіху, але й дав йому впевненість, що Бог був з ним, ведучи його кроки. Інший вражаючий приклад – це історія Йосипа, юнака, який мав багато важливих снів протягом свого життя. Йосип, син Якова, був мрійником з юних років. В один із найважчих моментів його життя, коли він був на межі великих випробувань, ангел з'явився у його сні, щоб дати йому настанови. Сни Йосипа були сповнені символізму та Божих послань. Вони не лише змінили життя Йосипа, а й врятували багато інших людей. Ангели в цих снах з'являються не випадково. Вони послані з чіткою метою – принести пряме послання від Бога. Це може бути попередження про неминучу небезпеку, як у випадку з волхвами, яких у сні попередили не повертатися до Ірода після народження Ісуса, або для втіхи та направлення, як це було з Яковом і Йосипом. Ці сни показують нам, що Бог завжди уважний, завжди присутній, і що Він так піклується про нас, що навіть посилає своїх ангелів, щоб направляти нас, навіть коли ми спимо. Це наче Він каже: «Я тут з тобою, піклуюся про кожну деталь твого життя, навіть коли ти відпочиваєш». Тож, коли у вас буде сон, який здається особливим, згадайте ці історії. Можливо, Бог намагається сказати вам щось важливе, використовуючи одного зі своїх ангелів, щоб направити ваш шлях. Сон номер два. Голос Бога у снах. Ви лежите у своєму ліжку, день був насиченим, і тепер настав час відпочити. Сон приходить, і раптом, серед темної і тихої ночі, ви починаєте бачити сон. Але цей сон не схожий на інші. Ви починаєте чути м'який, але могутній голос, який кличе ваше ім'я. Цей голос незвичайний. Це голос Бога, який говорить з вами напряму. Неймовірно, чи не так? Тепер давайте повернемося в часи Самуїла, юнака, який жив у храмі, допомагаючи священику Ілію. Однієї ночі, коли Самуїл спав, він почув, як хтось кличе його ім'я. «Самуїле, Самуїле!» Думаючи, що це Ілій, він побіг до священика, запитуючи, чого той хоче. Але Ілій сказав, що не кликав його. Це повторилося тричі, поки Ілій не зрозумів, що це Бог говорить з хлопцем. Ілій порадив Самуїлу відповісти: «Говори, Господи, бо твій раб слухає». І коли Самуїл так зробив, Бог почав говорити з ним, відкриваючи важливі речі про майбутнє Ізраїлю. Цей сон назавжди змінив життя Самуїла, і він став одним із найбільших пророків усіх часів. А як щодо царя Соломона? У нього також був особливий сон, у якому Бог з'явився йому і поставив дивовижне запитання: «Що ти хочеш, щоб я дав тобі?» Соломон, замість того, щоб просити багатства, перемог або довгого життя, попросив мудрості для правління народом Ізраїлю. Бог був настільки задоволений цим проханням, що дав Соломону не тільки неперевершену мудрість, але й багатства, честь і довге життя.
Цей сон зробив Соломона одним із наймудріших і найшанованіших царів, які коли-небудь існували. Ці приклади показують, як Бог може використовувати сни для прямого спілкування з людьми, даючи їм поради, вказівки і навіть попередження про майбутнє. Ці моменти настільки потужні, що можуть змінити хід усього життя. Тож наступного разу, коли вам присниться сон, зупиніться і подумайте, а чи не Бог намагається поговорити з вами? Зверніть увагу, адже ці сни можуть містити послання, що змінять ваше життя назавжди. Сон номер три. Символізм тварин. У Біблії сни з тваринами – це не просто звичайні видіння, а потужні та значущі послання від Бога. Ці сни часто несуть важливі попередження та настанови, і вони схожі на таємний код, що розкриває майбутнє. Давайте розглянемо дві захопливі історії, які показують, як Бог використовує тварин у снах для передання великих істин. По-перше, у нас є історія єгипетського фараона. Фараон був наймогутнішим правителем того часу, але однієї ночі йому наснився дуже дивний і тривожний сон. У сні він побачив сім жирних і здорових корів, що паслися на зеленому полі. Але раптом з'явилися сім худих і потворних корів, які пожерли здорових. Фараон був дуже занепокоєний і не міг зрозуміти, що цей сон означав. У відчаї фараон викликав усіх своїх мудреців і чаклунів, щоб ті розтлумачили сон, але ніхто не зміг йому допомогти. Тоді виночерпій фараона згадав про Йосипа, молодого єврея, який був у в'язниці та мав дар тлумачити сни. Йосипа привели до фараона, і він пояснив, що жирні корови символізували сім років достатку та процвітання, що наближалися, тоді як худі корови символізували сім років важкого голоду, який настане після них. Завдяки цьому тлумаченню Йосип порадив фараону накопичувати зерно протягом років достатку, щоб підготуватися до голоду. Завдяки мудрості, яку Бог дав Йосипу, Єгипет зміг вижити і процвітати навіть у важкі часи. Інша вражаюча історія – це історія Данила, пророка, який жив у Вавилоні. Данило бачив вражаючі та загадкові видіння, де з'являлися великі звірі, тобто могутні та страшні тварини. Кожен звір мав глибоке значення і розкривав щось про майбутні царства та народи, які постануть у світі. В одному зі своїх видінь Данило побачив звіра з трьома рогами та іншого з десятьма рогами. І кожен із них символізував різні імперії та сили, що пануватимуть на землі. Ці сни були не просто дивними образами, а посланнями від Бога про політику та майбутню історію, що показували, як зміниться світ упродовж століть. Бог використовував ці видіння, щоб підготувати та попередити Данила про те, що має статися, допомагаючи йому зрозуміти великий божественний план.
Ці історії показують, що сни з тваринами – це більше, ніж просто видіння. Вони є божественними посланнями, які допомагають нам зрозуміти майбутні події та керуватися важливі моменти. Якщо вам колись присниться сон із твариною, пам'ятайте, що за ним може критися особливе послання. Будьте уважні і намагайтеся зрозуміти, що Бог хоче вам сказати. Номер чотири. Пророче значення снів. Давайте зануримося в захопливу біблійну історію, яка навчає нас важливості розуміння снів як божественних послань. Ця історія про чоловіка на ім'я Йосип, який відіграв дуже важливу роль в історії Єгипту. Йосип був молодим чоловіком із неймовірним талантом до тлумачення снів. Він не тільки бачив надзвичайні сни, але й мав здатність розгадувати їх значення. Все почалося, коли він ще був молодим, і його власні брати продали його в рабство, відправивши до Єгипту. Там Йосип зіткнувся з багатьма викликами, але його вміння тлумачити сни зрештою змінило його життя назавжди. Однієї ночі фараону Єгипту наснився дуже дивний і тривожний сон. Він побачив сім гладких і здорових корів, які паслися на березі річки. Але раптом з'явилися сім худих і хворих корів, які з'їли гладких корів. Фараон був дуже наляканий цим сном і не міг зрозуміти те, що він означає. Він покликав усіх своїх мудреців і магів, але ніхто не зміг пояснити цей сон. Тоді один із чиновників фараона згадав про Йосипа, молодого єврея, який раніше тлумачив сни у в'язниці. Йосипа викликали на допомогу. З вірою та мудрістю Йосип попросив фараона розповісти сон. Коли фараон закінчив розповідь, Йосип пояснив, що сон був посланням від Бога. Він розповів, що сім гладких корів символізують сім років достатку й багатства, а сім худих корів – сім років голоду й нестачі, які настануть після цього. Йосип сказав фараону, що сон був попередженням, щоб він підготувався до важких часів, зберігаючи їжу протягом років достатку. Вражений тлумаченням і мудрістю Йосипа, фараон надав йому велику владу та відповідальність, доручивши йому підготувати Єгипет до років голоду. Йосип не тільки врятував Єгипет, але й допоміг своїй власній родині, яка приїхала до Єгипту в пошуках їжі. Ця історія показує нам, що сни можуть бути більше, ніж просто образи в нашій свідомості під час сну. Вони можуть містити важливі послання від Бога. Так само, як і Йосип, важливо, коли ми маємо сон, який нас турбує або бентежить, шукати керівництва через молитву і Біблію. Таким чином, ми можемо знайти підказки та зрозуміти, чи намагається Бог повідомити нам щось особливе. Тому наступного разу, коли вам присниться дивний або значущий сон, згадайте історію Йосипа.
Зупиніться на мить, помоліться Богу і прочитайте Біблію, щоб знайти мудрість і розуміння. Ваші сни можуть бути могутнім способом, яким Бог спілкується з вами і керує вами в важливі моменти вашого життя. Номер п'ять. Біблійні приклади снів. Давайте познайомимося з деякими неймовірними біблійними історіями про сни. У Біблії Бог використовує сни, щоб говорити з людьми і відкривати свій план. Ось кілька захоплюючих прикладів. По-перше, є історія Якова. Однієї ночі, коли він спав, йому наснився дивовижний сон. Він побачив величезну драбину, що з'єднувала небо і землю, а ангели сходилися і сходилися по ній. Це було, ніби небо було на дотик. Цей сон був потужним знаком того, що Бог був з Яковом, показуючи, що він має великі плани для його життя і завжди поруч, навіть коли Яків не міг бачити. Потім ми знаємо Йосипа, молодого чоловіка з такими неймовірними снами, що вони здавалися з фільму. В одному з цих снів він побачив пучки пшениці в полі. Його пучок був більший і красивіший, а інші пучки схилялися перед його. Цей сон був посланням від Бога, що показувало Йосипу, що він матиме дуже важливу роль і допоможе багатьом людям у майбутньому. І це ще не все. Бог також посилав ангелів у інших снах Йосипа, щоб приносити важливі послання для його подорожі. І є історія царя Соломона. Однієї ночі Бог з'явився йому у сні і поставив дивовижне запитання: «Що ти найбільше бажаєш?» Соломон не просив багатства або довгого життя, а просив мудрості, щоб керувати своїм народом справедливо і розумно. Бог був настільки вражений цим щирим проханням, що дав йому не тільки ту мудрість, про яку він просив, але й багатство та життя, повне миру. Ці історії показують, як сни можуть бути більше, ніж просто нічні уяви. Вони можуть бути особливим способом, яким Бог говорить з нами і керує нами. Тож наступного разу, коли у вас буде неймовірний сон, пам'ятайте, що Бог може намагатися дати вам важливе послання. Номер шість. Сни як попередження та настанови. У Біблії є кілька історій, де Бог використовує сни для того, щоб дати вказівки і навіть важливі попередження. Давайте розглянемо кілька захоплюючих прикладів. Почнемо з сну єгипетського фараона. Однієї ночі фараону наснився дуже дивний і тривожний сон. Він побачив сім товстих корів, які спокійно паслися, а за ними з'явилися сім худих і хворих корів, які пожерли товстих корів. Крім того, він бачив сім повних і гарних колосків пшениці, які були пожерті сімома засохлими і порожніми колосками. Фараон був дуже збентежений і покликав усіх магів і мудреців Єгипту, щоб вони пояснили сон, але ніхто не міг розтлумачити його значення. Тоді був покликаний Йосип, який у той час був у в'язниці. Він раніше вже тлумачив сни, і його слава дійшла до фараона. Йосип пояснив, що сон фараона мав дуже важливе значення. Єгипет зіткнеться з сімома роками великої достатку, за якими підуть сім років суворого голоду.
Цей сон був божественним попередженням для фараона і Єгипту, щоб вони підготувалися до майбутніх важких часів. Завдяки цьому тлумаченню Йосип допоміг Єгипту накопичити їжу і врятувати багато життів. Ще один визначний приклад – це історія царя Навуходоносора з Вавилону. Цар мав тривожний сон про велику статую, зроблену з різних матеріалів – золота, срібла, бронзи, заліза та глини. Статую було зруйновано каменем, який став великою горою. Навуходоносор був у відчаї, намагаючись зрозуміти значення цього сну. Тож він покликав Даниїла, який мав дар тлумачення снів. Даниїл пояснив, що статуя представляла різні царства, які виникнуть, а камінь символізував царство Боже, яке знищить усі інші і триватиме вічно. Цей сон був попередженням і обіцянкою, що царство Боже переможе всі людські царства. Ці сни показують, як Бог може використовувати сни, щоб дати нам важливі вказівки та попередження. Якщо вам наснився сон, який здається значущим, або ви відчуваєте, що в ньому є щось особливе, зверніть увагу. Можливо, Бог намагається надіслати вам важливе послання. Це спосіб Бога направляти нас і допомагати приймати мудрі рішення. Тому, коли вам сниться незвичайний сон, пам'ятайте, що потрібно задуматися над тим, що він може означати, і шукати керівництва в молитві та Святому Письмі. Номер сім. Символізм у снах. У Біблії сни часто наповнені символами та образами, які мають особливе значення. Давайте подивимось, як це проявляється у двох важливих історіях, що показують важливість тлумачення цих знаків. Почнемо з історії про єгипетського фараона, могутнього чоловіка, якому наснився дуже загадковий сон. Він побачив сім товстих і здорових корів, що паслися на березі річки, а потім з'явилися сім худих і хворих корів, які пожерли товстих. Цей сон був наче загадка, і ніхто не міг зрозуміти, що він означає. І саме тоді з'явився Йосип, молодий чоловік, який мав дар тлумачення снів. Він пояснив фараону, що товсті та худі корови представляли сім років достатку, за якими мали настати сім років голоду. Завдяки цьому сну та тлумаченню Йосипа Єгипет підготувався до важких часів і зміг пережити кризу. Тепер поговоримо про Даниїла, якому також снилися дуже потужні символи. В одному зі своїх снів він побачив чотирьох великих звірів, кожен з яких представляв різне царство. Ці звірі були не просто страшними створіннями, вони символізували нації та сили, які мали виникнути та вплинути на світ. Бог використав ці видіння, щоб показати Даниїлу, що має відбутися, і ці повідомлення допомогли підготувати народ до майбутніх подій. Ці сни були не просто випадковими образами. Кожен символ мав глибоке та важливе значення. Коли вам сняться образи, які здаються дивними або особливими, пам'ятайте, що вони можуть намагатися щось вам сказати. Запитайте Бога в молитві та спробуйте зрозуміти, що ці символи можуть означати у вашому житті.
Можливо, як і фараон та Даниїл, ви також отримаєте послання, яке допоможе приймати важливі рішення або побачити майбутнє з нового боку. Тому будьте уважні до своїх снів, адже вони можуть бути ключем до відкриття чогось дуже значущого. У Біблії є історії, які показують, як Бог використовував сни, щоб передати важливі послання та направляти людей. Давайте розглянемо кілька прикладів, які допомагають нам зрозуміти, як застосовувати ці послання у наших життях. Одним із найбільш відомих прикладів є історія Йосипа, сина Якова. Йосип був відомий тим, що вмів тлумачити сни, і Бог використовував цей дар, щоб передати важливі послання. Одного дня Йосип побачив сон, у якому він бачив снопи пшениці. Уві сні снопи його братів схилялися перед його снопом. Цей сон не був просто дивним видінням, це було послання від Бога про майбутнє. Через кілька років Йосип став лідером в Єгипті і допоміг своїй країні під час великого голоду, як Бог показав у сні. Інший приклад – історія Даниїла. Він бачив сни і видіння з потужними образами, такими як великі звірі та царства. Ці сни не були лише страшними образами. Це були символи, які Бог використовував, щоб показати, що станеться з царствами світу. Даниїл молився Богу, щоб зрозуміти ці сни, і, роблячи це, він зміг поділитися одкровеннями з царями і допомогти направляти їх божественною мудрістю. Ці історії показують, що коли у вас є сон, який здається особливим, важливо звернути на нього увагу. Можливо, Бог намагається показати вам щось або дати підказку, що робити далі. Коли у вас є сон, який змушує вас задуматися, моліться до Бога, просячи розуміння. Просіть, щоб він розкрив значення і допоміг вам застосувати це послання у вашому житті. Читайте також Біблію, яка сповнена історій та порад, що можуть допомогти вам тлумачити та застосовувати ці послання. Таким чином, ви зможете приймати мудріші рішення і слідувати тим шляхом, який Бог приготував для вас. Бог і досі використовує сни, щоб говорити з нами, так само, як це було в Біблії. Давайте подивимось, як це відбувалося з деякими людьми і чому ми можемо навчитися з цього. Спершу згадайте Йосипа, сина Якова. У нього були дуже особливі сни, які Бог використовував, щоб показати йому майбутнє. Один з таких снів був про снопи пшениці. Уві сні всі снопи пшениці його братів схилялися перед снопом Йосипа. Цей сон був посланням від Бога, що Йосип відіграватиме важливу роль і що його брати потребуватимуть його в майбутньому. Пізніше Йосип тлумачив інші сни, які врятували Єгипет від великого голоду. Все тому, що він звернув увагу на сни, які Бог йому послав. Інший приклад – Даниїл. Він мав сни і видіння, які розкривали великі майбутні події. В одному з видінь він побачив чотирьох величезних звірів, які символізували різні царства, що постануть і домінуватимуть у світі.
Ці сни були посланнями від Бога про те, що станеться з націями протягом часу. Даниїл молився і просив Бога, щоб зрозуміти ці видіння, і Бог дав йому правильне тлумачення. Тому наступного разу, коли ви матимете сон, який здається значущим, згадайте ці історії. Можливо, Бог намагається показати вам щось важливе або дати вам настанову. Моліться до Бога, просіть допомоги в розумінні сну і подивіться, чому вас може навчити Біблія щодо цього. Так само, як Йосип і Даниїл, ви можете використовувати ці сни, щоб приймати мудрі рішення і слідувати шляхом, який Бог має для вас. Бог продовжує використовувати сни як спосіб спілкування, так само, як і з біблійними персонажами, такими як Йосип і Даниїл. Ці приклади показують, як Бог може надсилати послання через сни, щоб направляти та попереджати. Йосип, наприклад, мав сни, які відкривали йому його майбутнє та важливу роль у житті своїх братів і в порятунку Єгипту. Його сни були знаками того, що Бог мав особливий план для нього. Точно так само Даниїл мав видіння, які передбачали майбутні події та зміни у світі, і через молитву отримав тлумачення від Бога. Коли у вас буде сон, який здається важливим, пам'ятайте, що це може бути божественне послання. Моліться до Бога, просіть розуміння і консультуйтесь з Біблією для отримання настанов. Таким чином, як Йосип і Даниїл, ви зможете зрозуміти послання Бога і використовувати їх, щоб приймати мудрі рішення і слідувати шляхом, який Він підготував для вас.